Всім привіт! Ну що, друзі, догазувались? <laughs> Коротше, сезон у нас в розпалі, а тракторець у нас вийшов з ладу. Так, зараз буду відкручувати колесо. Ну і треба вести на шиномонтаж. Бо не знаю, чи я сам справлюся її збортувати. Ще такі більше колеса я не пробував. Такий ось нюанс. Такий ось нюанс. Десь пробили. Коротше, є такий попандос. Замітили? Є <clears throat> дві праві різьби. Це однозначно, і мало бути дві або три ліві. Тепер треба класти лівий так, щоб я потім колодочку. То зараз буду. Усьо.
Ну, по кришці нам вже паршивенько до нет, але поки хай буде так, як є. Далі будемо бачити. Щось соска трохи провернуло. Це видно, як трактор десь пробуксунув чуть-чуть і його потягнуло.
Так, друзі, колесо відремонтоване. Вже як ставив, забувся зазняти. Коротше, є з тої сторони така велика одна тріщина. Неї заклеїли. Ну, вже така сквозна. А ще далі, то та якби <clears throat> нормально. Так, друзі, <clears throat> часниковий сезон продовжується. Вчора у нас цілий день дощ, дощ, дощ. Сьогодні вже у нас вечір. Вже 9 година практично. Вирішив я все-таки заїхати трактором в поле. О, ну, попробувати, що то воно буде. Ну, що я вам скажу? Дивіться, що воно буде. Коротше, трактор сідає. Ну, верхній шар такий дуже і дуже мокрий ще, м'який. О, але, як сказати, діло буде. Діло буде, тільки проблема, бачите, в чому? Дуже таке воно все от мокре. О, вирішив на вечір спробувати. Підораю, підорав. Так ми його і залишимо на нічку. Завтра зійде сонечко, трошки цей ґрунт підсохне, і я думаю, буде якраз добре, будемо пробувати його доставати. Бачите, тут плуга мусив вимилити, бо вперлося в хрін і все, і трактор починає буксувати. О, ну, але вроді би не порізав. Ну, що хочу сказати на рахунок того, що краще зараз підорується, це вже однозначно. Тому що дуже міленько. Ну, практично вже плуга треба під самий верх. О, не потрібно заглибляти, бо коли була суха земля, то дуже сильно потрібно глибити було нижче за часник, за рахунок того, що дуже, ну, так підкидало, і якщо дуже високо брати, то буває ріже. Тому мусив я глибше заглибляти. А зараз за рахунок, що земля м'ягенька, то не потрібно так глибити. Ось воно собі файненько, нормальненько. Все підоралось адекватненько.
Тож, нема куди тягнути, нема що, як то кажуть, зволікати. О, потихеньку треба це все діло вибирати, бо піде ось такий бур'ян, так вже як тут в долині, бо зверху нема бур'яну, а вже отут починає, бачите, часник похилився, ну вже часник не такий стоячий і все, бур'ян має силу росту, йому нічого не заважає, він собі інтенсивненько росте. І після дощу я вже замітив, після дощу, бачите, вже дрібненька дрібнота пішла, день-два, і воно буде щетина. Тож, не тягніть з уборкою, не тягніть. Після дощів часник став жовтіший і воздушка вся повітряна, ось там у нас там і там, вся повирівнювалась, деяка вже полопалась. Ось тут навіть нахилята аж десь залишили, полопали о, коробочки. Тут у нас падалиця <clears throat> понад самою пшеницею. Також і в загальному ще не вирівнялося, не стало, як кажуть, як свічка, а вже полопалося. От тут то от вирівнялося, бачите. Сама рослинка дрібненька, але повітряна тут така, ну, нормальненька. Тут у нас також радок проблемний такий, бо і пшеницю не хотів попалити, і часник не хотів попалити, як кропив пшеницю. Получається, і те, і те залишилось. І так, бур'янці, ну, підоралось, коротше, доволі непогано все. О. Ну, але бачимо, ну мокро. Мокро це просто червачкам ідеально, а нам мокро. Ось дивимось різного роду черваки. Ось тут часничок. О, бачите, ось чому не потрібно перетримувати. Ось така історія. Все, стрілочка. Рослина така вже достигша і ось тако робить. Хоча б ще часник вроді не розсипається, але відривається. Ось видно, що вже рослина раніше достигла і це вже проблемно може бути. Так, ну, все, я рухаюся далі різати чесничок, а це вже будемо завтра розбирати. Тут під верхом, звісно, сухіше, під верхом, якби о, так як було, як тут зверху, то сухо, ось тут вже ще мокро, а далі вже у нас ось ця частина діляночки доверху сухо.
Ну що, друзі, у нас новий день і новий виклик. Коротше, копаємо ми часник, але то голосно сказано копаємо. Бачите? Коротше, трактор сідає, мокро, дуже й дуже мокро у нас. О, та якби день вже після дощу, у нас зараз перша година дня, земля практично не підсохла. Но хтось каже, о, це не проблема, почекай день, ти викопаєш. І ми так думали, но не складається. Тому що завтра в нас неділя, ми не працюємо, о, будемо відпочивати. В понеділок в нас стоїть знову дощ. І сьогодні на після обіду в нас також стоїть дощ. І виходить, що <clears throat> у нас варіантів нема. Ми вимушені копати так, як є. О, дуже й дуже непросто воно копається. Трактор буксує. Ну, ще таку мокру землю ми не копали. О, трактор буксує і дивіться, такі обрили. О, земля не відлітає, мокра. Ось таке воно все діло виходить. Часник в загальному не дуже такий він і зарослий. Чуть-чуть травичка пішла. Ну, це буквально після дощів вона. Так, в загальному він у нас в адекватному стані. О, але за рахунок того, що стебло вже так понахилялося, то вже й не дуже та його і видно. І чим далі рухаються дні, <laughs> тим більше він і заростає, і менше його видно. Такий ось аномальний у нас рік по роботі. Ну, тяжковато, але що зробиш? Нема варіантів чекати. Копаємо, хочемо врятувати те, що є. <clears throat> Бо якщо ми і далі затягнемо, то він в землі нас порозпадається, ми не врятуємо того, що ми маємо. Результат тут гарний, часничок тут гарний. О, от тут, бачите, як виймається. Хотів показати, не покажу навіть. Земля не облітає. Ну, коротше, часничок у нас гарний, але, бачите, ось цей нюанс. Якщо ми його зараз не викопаємо, ось ця лушечка буде ось тако обриватися. І часничок втрачає товарний вигляд.
Тож, такі ось нюанси. Хтось там писав коментар, ну, досить такий, я рахую, він актуальний. Ну що, в когось засуха конкретна, часник згорів. Ну, що та якби його нема навіть де шукати, він згорів зовсім. Це дуже така, ну, біда. О, дуже і дуже погано. Згідний на 100%. Але, друзі, і ось цей момент, коли заливають дощі, о, це також <clears throat> є дуже погано. Ну, бо він, хай даже вирос гарний, буде там і калібр 6, 7, хай даже 8 і 10. Але коли будуть дощі, ви просто не матимете змоги його вибрати, стебло поперегниває від оцеї повишеної вологи. І вийде, головка порозкладається, ви також нічого не зберете. Це також така історія, що і так воно погано, і так воно погано. Бачимо, що вже чесничок зовсім жовтий. Пожовтів, так скажу, на очах. О, дуже швидко. <clears throat> Буквально за яких 3 дня. Але хоча б і жари не було, бо був дощ, але він в моменті пожовтів. Ну, достиг, що тут казати. Тож тако помаленьку боремось. Діти трошки допомагають. Ну, але це така тяжка дуже робота зараз, бо є треба ж легенько якось обривати, щоб стебло не обривалося. Землі багато. Ну. Коротше, це ще та задача. Тракторець. Ну, а ми потрошки копаємо далі. Так, що далі день, тим краще копається. Вже, як бачимо, там, де викопали, бачите, як земелька швидко сохне. Сонечко, вітер, але вже в нас 4 година дня. Ну і часу у нас особо вже і нема. Та якби, чи справимось сьогодні все викопати, чи ні, не знаю. Ну, але вже дивимось. Відносно краще навіть часник виривається. О, ну, звісно, в долині то там дуже і дуже мокро. Але все рівно от трактор їде і є маленька пробуксовка.
Так, друзі, у нас 9 година вечора. Викопали ми все-таки трошки часничку. Прицепчик повний. Ось так. Ну і ще одна ходка трошки менше, ну без того, що на бортові. З цієї сторони, ну і тут. Це все ми сьогодні викопали. Поки таким високим кагатом склав. Нема сили зараз з ним щось робити. Завтра в нас неділя, вже неділю він у нас тако перебуде. Цей, там під низом він на піддоні. Тож він трошки буде продуватися, ну і верх трошки буде обдуватися. За день нічого з ним не станеться, бо вже якщо довше тримати, то вже не добре. З прицепчика маю згрузити туди, ще там трошки хочу дорізати, ну і прибрати місце, деяке підвісити. О, ну і туди буду виставлю. О, що хочу сказати. Результат гарний. Біля дому у нас часничок завжди гарний родить. О, ну, різних фракцій не буду шукати вам. Більший, менший, є різний. Звісно, є більший, є менший, бо ну, різні моменти. Але в загальному результат класний, результатом ми задоволені. О, тільки одна дуже велика проблема. Він у нас дуже в болоті, копати було нереально. Бо оця земля та якби не відминається навіть. Ну, деяка відкручувалась, деяка не відкручувалась. Ой, ну загально дивіться, який він мокрий. Такий він був, то трошки він на сонечку за день підсох, то так відносно нормально. І є ще один дуже такий великий недолік. О, бачите, коли тянеш за стебло, ось буває і отакі моменти. За рахунок того, що стебло мокре, дуже багато вологи, от буває витягується. Ну, це типу не дуже товарний вигляд. О, ось тако воно, бачите, виходить. І це все веду я до чого, що ну, не потрібно затягувати. Бачимо, суха рослина. Ну, <clears throat> у нас просто по-іначому не було можливості, бо ми так якби тиждень назад в суботу докопали другу діляночку, там дощ, і ото так, що до дощу викопали, то дуже класно.
Тож, друзі, такий у нас цьогоріч сезон. Є свої моменти, ну але що ми вже <clears throat> і чекати немає часу. Нам з неділі також передають, що можливі дощі. І якщо дощі далі затягнуть, і бур'ян росте, ну, коротше, це вже все буде дуже й дуже недобре. То сьогодні викопали, і якщо все буде добре, з неділі ще на один ривок і ми біля дому виберемо. Але <clears throat> ще раз, ще раз наголошу, не потрібно затягувати. Тож, таке у нас відео. Ну, будемо різати, або якщо буде такий більш чистіший, гарний часничок, тоді зазніму відео, покажу, бо тут в загальному нема що як і показати його. Сам часник по собі гарний, але грязний. Так, друзі, у нас друга локація. Локація горище. Вже темно. Приїхав. Чому? Теща нам трошки допомагає. Нарізала декілька відер часничку, то я приїхав висипати. Ну, а так, основну площу ми різали, як дощі йшли. Якраз різали. Це той часничок, який ми копали на нашій першій ділянці. Що хочу сказати? Ну, результат ніякий. Нема тут що показати. О, калібру немає. Хоча б перспективи були. Ось бачимо. П'ятірочка. Перспективи в нас були, але травневі приморозки нам, ну, коротше, вони все вибили. У нас дуже сильно чесночок цей підмерз. О, і виходить, ми, ну, не добрали того врожаю, на який ми могли б вийти. Бо по факту у нас мала бути основна фракція 4 плюс і вище, ну а у нас вийшло та якби 4 плюс основна фракція і далі чуть-чуть більший, ну і ще й дрібненький. Ну, що поробиш? Ніц не поробиш. Ми нічого не могли зробити. Я старався, витягував, їздив, працював по листові, думав, трошки його витягну. Ну, по факту далі я побачив, що нічого воно не дає. І поняв, що ну, діла вже не буде. Ну, але Маємо те, що маємо. Тож, це такий сорт чесничку, яким ми займаємось від початку нашого часникового бізнесу. Досить файний часничок, досить гарний сорт, досить гарно себе показує, показував весь час на добрих ґрунтах, гарно показує. І вдома є декілька головок, де попалося отаких, то вони досить класні, там сімки, ну, такі потужні. І тут ми копали <clears throat> той залишок, який ми висаджували, то, ну, в те ще на городі, то виходить також земля удобрена, все файно, і плюс він не підмерзав, він не стресував, бо в селі в Затишкові, то виходить, ну, вихід також класний, там 5 плюс і вище. Ну, по калібру, і, ну, де-не-де є там 4 плюс, але в загальному результат гарний. Ну, так, якби перспективи були в нас взяти урожай гарний, ну, маємо те, що маємо. Цей сорт часнику ми вже, це у нас останній рік. О, в минулому році ми висаджували ось десь от така, ну, яку ми брали. Ось така фракція у нас була. Ну, 4 плюс у нас фракція була. І ми з 4 плюс садили. Ну, де там попадалося 5 плюс, може, то і садили. Ну, із нього. Ну, в загальному фракція була 4 плюс. То ми так і орієнтувалися, що ми і візьмемо 4 плюс. Ну, якщо все добре, там і більше. Ну, але не склалося. Тож, в загальному про цей часничок доволі він гарний, гарно родить. І великий плюс, який мені подобається в ньому, раніше він достигає, і от в його от стебло крепше. От за цей, що ми копали біля дому, то в цього стебло набагато крепше, його ліпше з землі вирвати. Але чого ми його будемо дівати? Бо перша проблема тут є пересорт. О, є ось такий, типу круглий, він також білий. О, він трошки пізніше достигає. І, ну, виходить, пересорт. І ще один такий великий є недолік білого сорту, бо десь, якщо якась там плямка жовта, ще щось, воно дуже в очі кидається. На фіолетових нічого не видно. Ну, хоча б у нас таких вроді проблем не було за скільки років, але вирішили ми залишити фіолетовий. О, він більш-менш схожий на цей. О, і по формі головці, по всьому, ну, але от він виражено фіолетовий, а цей білий. Тож такі ось справи.